По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І ці видання, як ви знаєте, чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і сьогодні ми будемо говорити із Оксаною Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, привіт.
Привіт.
Але насправді сьогодні особливий випуск, тому що з Оксаною ми будемо говорити не про історичні фейки, а про ті фейки, які колись стануть історією. Поговоримо про поточне, про арешт Павла Дурова, про ситуацію довкола Курської області і як вся ця історія виглядає очима російської пропаганди. Отже, про поточне і про те, чим зараз рясніють наші соціальні мережі і наші засоби масової інформації. Ну і напередодні, звісно, що гуділи телеграм-канали про арешт Павла Дурова, і російська пропаганда активно використовує цю подію для того, щоб підкреслити, знову ж таки, підсилити свої наративи. Я коротко дуже нагадаю, що у Франції співробітники повітряно-транспортної жандармерії затримали засновника Телеграм Дурова. Йому інкримінують співучасть у шахрайстві, торгівлі наркотиками та розбещуванні неповнолітніх. І ось ця історія дуже сколихнула російське суспільство. Здавалося б, що їх вже нічого не може сколихнути, але ж тут сталося таке. Чому, до речі, Оксано, як ти думаєш?
Ну, по-перше, дане повідомлення, воно таким виявилося дуже зручним для російської пропаганди, аби формувати ті наративи, спрямовані проти захисту, та, які вони і до цього поширювали, і для захисту своїх інтересів. Ну і те, що там підозрюють багато експертів та про зв'язки Павла Дурова і Кремля, тут не менше є важливим. І аналізуючи те, що публікувала російські медіа і що публікували соціальні мережі, ми бачимо, що тема арешту Павла Дурова, вона така зайняла чільне місце і, напевно, стала номер один подією за вчора і за сьогодні. І ми бачимо основні такі наративи, які поширюють російські медіа. Це там вони пишуть про те, що це тиск на свободу слова, вони побоюються, що після арешту Павла Дурова західні спецслужби можуть якісь дані отримати з Телеграму. І теж дуже багато повідомлень про такі собі подвійні стандарти Заходу. І я пропоную детальніше поговорити, які ж тези вони висувають, так?
Угу.
І наприклад,
Ну, це насправді дуже цікаво, я тебе переб'ю, тому що загалом от тема Телеграму – це про дезінформацію. А це те, про що ми говоримо протягом багатьох місяців, про те, що це платформа, яка не є надійною, що там немає шифрування повідомлень, що сервери частково знаходяться в Росії, що Російська Федерація, скоріш за все, контролює все ж таки цей канал комунікації. І от вся ця істерика, яка сталася в Росії після того, як арештували Дурова, от всі наші тези ці доводить. І ну, вся ця історія говорить, ви були праві, Громадське радіо, до прикладу, яке пішло з Телеграму, так? Або коли ваші експерти закликали не користуватися цією платформою, ну, хоча б не зберігати там щось цінне, чутливе, якісь документи тощо, і не переписуватись там з військовими. А тут виявляється, що загалом російська вся комунікація вищих чиновників, військових, оцих кореспондентів військових, так званих, які є тепер у них і джерелом інформації, і джерелом влади, все це зберігалось саме в Телеграмі. І тепер росіяни дуже-дуже сильно переживають, що ця інформація може потрапити в руки європейських силовиків.
так, і я ще додам, на жаль, ми маємо дуже невтішну статистику. Дослідження минулого року, 23-го року, показало, що у нас близько 72% українців використовують Телеграм як основну соцмережу для отримання новин. Ну, і, очевидно, ця статистика дуже невтішна, тому що ми бачимо в Телеграмі це засилля анонімних каналів, де ми не знаємо, ким вони фінансуються, хто їх веде і так далі. А часто ці повідомлення, які там публікуються, ми не можемо їх перевірити, це такі чутки і так далі. Тому дійсно оці останні події, які пов'язані з арештом Павла Дурова, вони тільки черговий раз підкреслюють, наскільки Телеграм загалом несе небезпеку для українців.
Так, і тому хочеться розібратися в цих наративах, які зараз росіяни просувають. Що мене надзвичайно вразило вчора, це навіть акція протесту, яка там сталася. Вони організовано вийшли під французьке посольство, поклали літачки із паперу біля цього посольства і показали це на своїх федеральних каналах, які вони борці за правду і справедливість. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що загалом в Росії навіть одиночні мітинги заборонені, і це, звісно, що була організована владою акція, але тим не менш представляють все так, що начебто це наступ на свободу слова, що начебто ця свобода слова в Росії існує.
Так, і тут якраз цікаво те, що про арешт Дурова говорять і російські чиновники, та от першої категорії. Ну, зокрема, наприклад, ми бачимо і заяву представника МЗС Росії Марії Захарової, і вона заявила, що, ну, в неї було кілька там тез, та вона перше, що сказала, що чи будуть європейські правозахисні організації так само мовчать про арешт Дурова, а так як вони в 2018 році виступали, голосно виступали проти рішення Росії створити там, ну, певні перешкоди в роботі Телеграм. І вона це все наголошувала про ці подвійні стандарти, що якщо це роблять європейський уряд, то західні правозахисники це проковтують, а якщо це робить Росія, то вони голосно кричать. І друга її теза теж те, що вона сказала, що от європейське громадянство, яке мав Павло Дуров, та воно не стало такою собі охоронною грамотою, а стало для Дурова дамокловим мечем. І тут цікаво, бо цю тезу підхопили і інші відомі не тільки очільники там якихось відомств, а от, наприклад, Віктор Бут, який був повернутий в Росію з в'язниці Сполучених Штатів, це російський підприємець, якого в Сполучених Штатах звинувачували в незаконній торгівлі зброєю, підтримці тероризму. Він сказав, що ну, насправді то виходить для росіян, для російських підприємців найбезпечнішим місцем є тільки Росія. І тому він закликав вертатися в країну і ну, нарешті то визначиться, для кого і що є батьківщиною. І варто відмітити, що дуже багато тез якраз були пов'язані із, ну, з продовженням цього наративу про оцю русофобію, та про нібито, от Медведєв сказав, що Дуров для західного світу він росіянин, та, і тому він автоматично стає ворогом. І що він через те, що він росіянин, його не будуть сприймати так само, як там Маска чи Цукерберга. І ми бачимо от дуже багато публікацій, і в тому самому Телеграмі якраз були пов'язані з цією тезою, що не подвійні стандарти Заходу і про те, що про цю русофобію. Та? І тут якраз варто відмітити і інші тези, які лунали. Ну, наприклад, про те, що Олег Газманов, російський артист, та, він сказав, що тепер поїздки для росіян в західні країни, вони стали небезпечними. І, ну, він теж закликав черговий раз подумати, чи варто ризикувати там своєю свободою і так далі. Він так сказав, що варто зрозуміти, що це не просто небезпечно, а смертельно небезпечно.
Ну, це смішно насправді, тому що, ну, Газманов, звісно, хай сидить в Росії, нікуди не виїжджає, нікому він не потрібен. Але ж Дуров, він громадянин Франції, а не Росії. Чи в нього подвійне громадянство? Я точно цього не знаю, але я думаю, що спецслужби розберуться, і він навіть не підпадає, до прикладу, до процесів обміну чи екстрадиції.
Так. І, ну, от цікаво тут, які інші тези лунали. Тут якраз теж говорилося, ми зустрічали повідомлення про те, що нібито, ну, очевидно, що це наступ на свободу слова, та? І сама команда Телеграму, вони так само публікували заяву, де вони сказали, що Телеграм не несе відповідальність за зловживання їхньою платформою, тобто якщо хтось зловживає їхньою платформою, вони не несуть за це відповідальності. І російські політики, вони, ну там, наприклад, російський політик, депутат Сергій Міронов, він сказав, що таким чином Захід намагається знищити Телеграм, тому що Телеграм нібито набуває такої популярності, усе, і він загрожує, конкурує із Мета, яка нібито підконтрольна західним спецслужбам, і от таким чином борються із свободою слова, тим, що, ну, для початку заарештували власника, засновника Телеграму. І теж ми бачили різні повідомлення, та, які теж дуже важливі, про те, що нібито арешт Павла Дурова, він такий рівноцінний арешту начальника зв'язку російської армії. А про це заявив Рогозін. Нагадаю, це голова Центру розвитку транспортних технологій. І він зазначив, що якраз платформою користувалося, ну, військові користуються для передання там розвідданих, коригування артилерії і так далі. І тобто це теж є таким як небезпечно, та, зважаючи на те, що, можливо, західні спецслужби могли отримати оці дані. І ми бачили якраз повідомлення про те, що там це спочатку пішло по анонімних каналах, а потім і російські ЗМІ почали про це писати, що нібито чиновників дали наказ, та, про те, щоб вони повидаляли всю своє листування, та, яке вони вели в Телеграмі.
Але ж ми знаємо, що з інтернету нічого не можна видалити.
Теж
І тут такі питаннячка виникають, ну окей, зараз вони повидаляють, а може це ні до чого і не призведе, тому що всі ці переписки все одно зберігаються, їх можна відновити, якщо вміти це робити.
так. І теж, наприклад, цікаво, що знову ж таки оця тема з арештом Дурова, російська пропаганда використала її знову ж таки показати, нібито, що існує це протистояння таке відкрите між Росією і Сполученими Штатами, що нібито за всім стоять Сполучені Штати. І от навіть колишній прес-секретар Дурова, він заявив, що арешт творця Телеграму – це атака Сполучених Штатів, а не Франції. І він підкреслив, що Телеграм виконував усе санкційне законодавство, і вони блокували на Заході канали російських ЗМІ, там, зокрема РТ, колишня Russia Today. І він вважає, що арешт Дурова пов'язаний, безумовно, лише із рішенням Сполучених Штатів.
Ну, безумовно, в усьому винні завжди Сполучені Штати і Україна. І навіть тут, і навіть в цьому винні ми, тому що Павла Дурова, громадянина Франції, затримали у Франції, а взагалі він росіянин, а винна знову Україна, тому що вчора вже облетіли медіа фотографії, що і боєприпаси вони запускали на нас, на нашу землю з написом «За Дурова» чогось, о Боже. І також вчора в усіх цих популярних російських пабліках лунали погрози і заклики вдарити ядеркою по Києву, тому що святого Павла Дурова десь там зачепили у Франції. Ну, дикість, насправді, яка не піддається жодному здоровому глузду. І, Оксано, давай, я знаю, що підкреслимо, чому нам важливо про це знати. Ну, з одного боку, здається, тема така, ну, у них там на болотах щось сталося, хай собі розбираються, скубуться між собою їхній Телеграм, але ж виходить так, що нас ця тема стосується, Телеграм надзвичайно популярний в Україні, надзвичайно популярний в Україні. І, мабуть, що чи не перше місце він займає за популярністю, де ми беремо свіжу інформацію про обстріли, якісь новини і щодо переписок так само. Тому які висновки ми маємо зробити? От зараз я хочу, щоб ти звернулась до нас як фактчекерка, і про що зараз варто задуматись.
По-перше, звичайно, Телеграм для багатьох з початку війни став таким як зручним майданчиком для отримання інформації, проте варто не забувати, що ми в більшості випадків не знаємо, хто стоїть за конкретним каналом, та хто його власники, хто його автори, звідки вони беруть інформацію і так далі. Тому Ми закликаємо, щоб наші слухачі вони користувалися перевіреними каналами інформації і в першу чергу звертайте, якщо вже вам зручно користуватися соціальними мережами для отримання інформації, підписуйтеся на канали українських медіа, які ви вважаєте достовірними, які чітко вказують джерела походження їхньої інформації. І все ж таки варто почути про те, що говорять наші служби безпеки, і РНБО говорять про небезпеку, яку несе з собою телеграм-канал, і намагатися оминати цей майданчик не лише для отримання інформації, черпати новини, так, а також як майданчик для особистого спілкування, оскільки ми все більше і більше бачимо доказів, що цей майданчик регулюється російськими спецслужбами.
Ну так, і Павло Дуров – це ж та людина, яка створила і ВКонтакті, соціальна мережа, яка в Україні є забороненою. І я думаю, що більшість наших слухачів і слухачок пригадує, що написати щось ВКонтакті – це те саме, що написати напряму лист в ФСБ. Тому тут майже не виникає сумнівів щодо небезпеки Телеграму, в тому числі, і медіаспільноту теж закликають свою аудиторію виводити з Телеграма і десь використовувати інші джерела для зв'язку, для повідомлення, можливо, інші соціальні мережі. Ну, сподіваюся, що медіаспільнота також буде до цього дослухатися. І хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», і з нами на прямому зв'язку сьогодні Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake.
По факту.
Ми продовжуємо говорити. Є ще одна дуже важлива і актуальна тема, яка з нами вже довгенько, і я сподіваюся, ще побуде. Це ситуація у Курській області і те, як вона виглядає очима російських окупантів і як вона виглядає очима Кремля загалом. Російська пропаганда активно висвітлює ситуацію в Курській області, але ж вони знецінюють, мені здається, <laughs> наш наступ, Оксана.
Так, дійсно, і насправді ми бачимо вже який тиждень у нас продовжується операція Збройних сил України в Курській області, і росіяни намагаються мінімізувати оцей негативний інформаційний вплив, пов'язаний з цією інформацією, і вони намагаються з одного боку підготувати громадську думку до того, що це надовго, що деокупація цієї території в них не вийде швидко. І з іншої сторони вони намагаються, ну, там, ігнорувати масштаби проблеми, та, оскільки їм потрібно показати, що це нібито така керована ситуація, локальна проблема. І, ну, очевидно, що це все пов'язано з тим, щоб зберегти власне обличчя. І ми, аналізуючи публікації, які зустрічаємо протягом цих кількох тижнів в російських медіа, в тих самих телеграм-каналах, ми бачимо, ми змогли виділити кілька наративів. І це якраз перший наратив, це от оця нормалізація ситуації про те, що Кремль прагне переконати росіян, що, в принципі, поточні бої в Курській області – це така собі нова реальність, нова нормальність, і потрібно звикнутися до того, що конфлікт може тривати і кілька місяців або і довше, і там варто адаптуватися до цієї реальності. Ну і ми вже бачимо повідомлення про те, що там школи переходять в змішану форму навчання, та або там в онлайн і так далі. І це теж як нам говорить про те, що вони якимсь певним чином намагаються звикнутися з такою ситуацією. Інший наратив – це таке ігнорування масштабів проблеми, те, про що я говорила, та, що вони намагаються показати, що це, в принципі, така локальна проблема, вони не підкреслюють серйозність українського наступу, і вони там ціла куча цих політологів, та, які ходять по їхніх політичних ток-шоу, вони от всі в один голос повторюють, що в принципі наступ Збройних сил України – це не катастрофа, це керована ситуація, що Кремль все керує і немає приводів для хвилювання. І теж якраз от дуже багато тез ми бачимо пов'язаних з цим збереженням обличчя, про те, що пропаганда активно використовує різні техніки, да, щоб зберегти обличчя, і вони поширюють дуже багато повідомлень, це різноманітного характеру, про те, що нібито в операції беруть участь солдати НАТО, а хто ж ще? Та для того, щоб ну, виправдати ці невдачі на фронті. І, ну, знову ж таки, це підсилює цей образ зовнішнього ворога. І теж ми бачимо таке відсторонення від кризи, те, що там Путін чи інші високопосадовці, вони не відвідують Курську область, вони намагаються не підкреслювати те, що там відбувається. І, ну, таким чином вони теж намагаються так мінімізувати увагу до проблем регіону. І, ну, по федеральних каналах теж ситуація в Курській області, вона не є номер один, а, ну, де згадується, очевидно, але вони намагаються підкреслити, що це там, ну, от локальна проблема, та, яку вони контролюють. І те, що дуже важливо, ми бачимо дуже багато повідомлень, і тут варто зазначити, що це повідомлення різного характеру, це там різні постановочні відео, і там якісь нібито свідчення очевидців і так далі, про там різні військові злочини, знущання з мирного населення і так далі, які нібито здійснені Збройними силами України. І це якраз теж робиться для того, щоб дегуманізувати Збройні сили України. І в першу чергу цією аудиторією є, ну, не лише росіяни, а оці повідомлення, вони дуже широко розповсюджуються в англомовних соцмережах і, ну, якраз орієнтовані на західного споживача.
Ну, так все виглядає як нічого нового, тому що всі ті самі методички, які вони використовують під час свого наступу в Україні, вони використовують і зараз. Але ж логіки теж не дуже багато. З одного боку, вони розповідають, що ця ситуація з нами надовго, а з іншого боку, що вона несерйозна і контрольована. Ну, якщо вона була б несерйозною і контрольованою, чого б вона була з нами надовго? Ну, от просто перше питання, яке виникає, коли ти дивишся ці наративи. Але народу заходить, мабуть.
Так, ну тут варто ще зауважити, що в принципі, ну, це Кремль завжди от на якусь кризову ситуацію у них поширювалося відразу кілька різних повідомлень, і в принципі кожна аудиторія знайде своє це повідомлення, так? І там для місцевого населення, яке там живе на Курщині, очевидно, що для них поширюється це повідомлення про те, що в принципі треба з цим якось зжитися, так? Що це ось тепер така нормальність. А от це повідомлення про те, що це щось локальне є контрольоване, ну, вочевидь, це повідомлення таке для всієї країни, аби, ну, знову ж таки, зберегти обличчя і показати, що ми справляємося, і ситуація не наскільки катастрофічна, як вона є насправді.
Ну, ми та насправді знаємо, як воно є, і це мене тішить, і я дуже сильно сподіваюся, що тільки перевіреним джерелам інформації наші слухачі і слухачки довіряють. Я дуже дякую тобі за аналіз поточних фейків і поточної брехні, яка несеться медіа і соціальними мережами. Оксана Полулях була з нами на прямому зв'язку. Це експертка фактчекерської організації StopFake.
І я нагадую, що ви можете переслухати всі попередні випуски «По факту» на нашому сайті громадське.радіо, на подкаст-платформах та у нашому додатку. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Ще почуємось, не перемикайтесь, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.